Добрий день! Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. До огляду буде нова модель ENEY. Так, ENEY стало вже більше, їх багато. Ми оглядали 504 модель, крута. І тепер перейдемо до 904. ENEY TB904. Давайте спершу, як завжди, візуально. Вони дуже схожі, наприклад. Видно, що дуже багато оснащення світла, електроніки. Тобто саме сучасне освітлення спереду, на кабіні, габарити, катафоти просто по максимуму. Ось, по 40 кг плит у нас спереду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 цілих. Ось також є противаги на задніх колесах. Тобто ось регулюється колія задня точно в великому діапазоні. Бак на 80 літрів знаходиться нижче двигуна. Потім крила у нас ідуть пластикові, але з підкріпленими шинками, ребрами жорсткості, так би мовити, всередині. Тобто вони не мають відпадати аж ніяк. Так само дивіться, у нас тут повітряний фільтр без масляної ванни, але він швидкоз'ємний, його можна прочищати, труба досить широка і високий шноркель. Це теж плюс. Так, піднімаємо капот його. Досить немаленький акумулятор. Давайте, що тут написано у нас? 120-ка. Да. Вмикач маси також під капотом знаходиться. Потім радіатор на кондиціонер. Тут у нас іде вже турбонадув, бачите? Потім 4 циліндра, об'єм двигуна 4080 кубічних сантиметрів. Бачок на омивач лобового скла. Ось таке коліно на вихлоп, також вище кабіни, що є плюсом. Ось, з додаткового маркування двигуна, давайте гляну з тої сторони. Сам двигун у нас іде Юто, виробник. Це теж плюс, гарний якісний виробник серед усієї техніки. Давайте скажу маркування. Юто U410 57T. Ось так. 4 циліндри, безпосередній вприск палива, турбіна 90 кінських сил чесних, як має бути. Закриваємо капот. І гайда дивитися навісне обладнання. Ага. Навіска у нас в цілому витримує аж цілих 1800 кг. Це раз. Два, у нас 4 гідровиходи комплекти. Це два. Потім у нас є пневмоконектор. Це 3. Підсвітка під номер 4.
Розетка для причепа підключена 5. Ось два гідравлічних циліндри. Звичайно, йде в комплекті серьга, теж прикольно. Є окремо ще фаркоп з регулюванням вильоту і нахилу. Потім сама кабіна. Вона йде такою резиновою цікавою подушкою, он досить тоненька, але вона є. І я вам скажу, це комфортно. Побачите, я зараз його ще буду запускати, проїдемось. Є так само рычажок на опускання, піднімання навіски прямо тут. Це теж зручно. Ну, ось в цілому і все. Регулювання, всі є, плаваючий режим, все, що треба для комфортного життя. Ну і задня камера, давайте її налаштуємо нормально, хоча би тут. Ось. Протремо, щоб вона нам показувала реально біля трактора, що відбувається, а не в небо світила. З цього боку у нас також є, бачите, подвійна підножка. Ну і з того, звичайно, також. Оглядаємо кабінку. А, до речі, самі крила, бачите, пластикові в нас ідуть. Вся бокова скляна панель — це і є дверка, дві підножки, ручки. В салоні дуже комфортно, насправді. Сидіння на подушці з регулюваннями і спинки, і їздить вперед-назад. Ось, потім з додаткового ще. А, ну нічого вже, давайте пройдемося по агрегатах, вузлах. Демультиплікатор швидкості на 3 положення, 4 передачки у нас. Тут у нас управління навіскою, стоянкове гальмо. Так само ще управління навіскою, ось такі рычаги. Тут у нас омивач, все освітлення і ввімкнення двірника. Потім ось такий вентилятор, дефлектори на обдув салона, управління кліматом, кондиціонером. Ось молоточок, щоб розбивати скло, гачечок для особистих речей. Тут у нас така шторка є. Да, це її максимум. І люк. Ось так відкривається, прозорий, пластиковий. Також є спереду козирок. Колонки для магнітоли. Сама магнітола знаходиться, де вона? А, ну це по факту є магнітола і задня камера. Потім тут у нас є регулювання куліси. Давайте. Оп. В такому діапазоні, бачите, досить комфортно, зручно. Можна підрегулювати для себе. Аварійка, вимкнення світла, підсвітки габаритів, потім ось глушить міні-трактор, запуск ближній і дальній, і повороти. Ручний газ. Та й в цілому все. Тут у нас вмикач вал відбору потужності 1540 обертів, ось вмикач повного привіду і блокування заднього диференціалу, ось така педалька. Роздільна педаль гальм, вони навісні йдуть. Також навісна педаль акселератора і однодискове зчеплення. Натискається, до речі, легко. Давайте ввімкнемо приборну панель. Бачите, у нас тут рівень палива, тахометр, напруга акумулятора, мотогодини і температура двигуна. Ось в цілому і все. Також запустилася камера, бачимо вже. Але показує просто траву. А нам би треба, щоб вона показувала ще й саму навіску. Давайте ще нижче опустимо тоді. Побачимо, як це працює. Ось так. Непонятно. Має щось вже показувати, я думаю, по ідеї. Да, вже показує, але цікаво, чи тут можна змінювати яскравість. Де вона тут? Це ні. Ні. Додому. Я її вимкнув. Тепер треба увімкнути. О! О, вже видно, дивіться. Вже нормально. Бачимо, як це все працює. Тобто ми бачимо всю сіргу. Це досить зручно. Все, давайте запустимо. Ось такий у нас виворот. Бачите, як це працює. Тепер гляньте виворот вліво, виворот вправо. Понижених нам достатньо для того, щоб тут рухатись.
Це хай буде так. У нас тут, бачите, пневматичні гальма. Ось. Вимикаємо запалювання. Все дуже комфортно. Виворот, побачили, є класний. Самі передачі синхронізовані круто. Втикаються максимально легко, без перегазовок, хоча це нова техніка, нічого ще не обкатано. Ось, комфортно. Плюс, якщо посидіти трошки довше в кабіні, то вже сам компресор кондиціонера нам зробить більш меншу температуру і буде прекрасно. Ось. Дякую вам за увагу, за огляд. Підписуйтесь і ставте лайк.